Зараз знаходжусь в Костянтинівці, Донеччина. Місто все ближче знаходиться до ворога. Зараз до ворога десь 10, можливо 12 кілометрів, але дуже сильно вони зараз вже руйнують і щільно місце. Кожну ніч, кожен день щось прилітає, як правило, важке. Приблизно, бачите, дуже багато районів виглядає ось так. Будинки розбиті. Тому ситуація важка. Telegraf повсюди. Як ви справляєтесь тут працювати? Вам не страшно? Все розбито навколо.
Кушать хочется.
Їсти, да? І ну, а ви зараз просто ну, там щось налагоджуєте, да, чи як?
Закрыть, чтоб не лазили мародеры.
Ага. Я зрозумів, це гавкає прямо зараз, правильно? І тут постійно щось прилітає.
Кожен день.
Кожен день. І ви навіть можете посміхатись, правильно? Як оптимісти, да?
Оптимісти.
Наскільки ворог далеко, ви знаєте?
Та вроде я рядом, где-то возле Часов Яра.
Ну скільки це в кілометрах?
10-12.
10-12, да? Зовсім близько. У вас є родина? Як вас звуть?
Роман.
Роман, да? Дякую дуже.